Мінералку привезли?
Функції виконуємо по підсиленню кордона з Кримом, Автономною Республікою Крим та Росією. Будемо казати, морський кордон. У нас тут побережжя охороняємо. Складності, ну, терпімо, нормально. Найчастіше проблема йде в основному тут в цьому регіоні це з питною водою. От, харчування у нас, в принципі, задовільне, нормальне, будемо казати. Таких суттєва форма не мішала би.
Ага.
Якщо з Чернівців будуть спонсора, які будуть згодні, то хоч по одному комплекту форми, такому, щоб можна було передіватися, бо люди стираються, вимащуються, стираються, немає що передіватися. Все спокійно, все нормально. Працюємо в режимі мирного часу поки що, ну, підвищені бойові готовності.
Я сам прибыл с Красного Лимана, это возле Славянска. Жена у меня со Славянска. Мы оттуда убегали, так как мы были ярые за Майдан. Вот. У нас было преследование, мы убегали туда как могли. Жена у меня инвалид первой группы. В Вижнице нас приняли мои друзья. Денежно никто не помогал, но продуктами помогали. Теперь уже и эта проблема стала даже в этом. То есть меня считают, это я прошу для чего, чтобы вы убедились, что я действительно здесь нахожусь. Меня считают дезертиром, меня говорят, что постоянно видят в Вижнице, что я там постоянно хожу где-то. Жена, просили жену, чтобы пенсию перевести, они ждут со Славянска, что пришла электронная почта. Откуда она придет, если там все разгромлено? То есть до этого момента копеек никаких не получили. Какие лекарства там минимальные там давали ей, но основные ей так и не дали, на которые я тратил изначально очень много денег. Я не прошу у них ничего теперь. Я прошу только одно, чтобы мою жену доставили как можно быстрее назад в Славянск. И чтобы убедились, особенно вот этот человек, Алынцюк Олег Федорович, он является значит, каким-то редактором информационной областной газеты, КМ «Информационная областная газета». Вот его номер. И он представился, пошел к моей жене, зная, что она инвалид первой группы, он пошел и представился адвокатом, что он помогает ей выбить пенсию, а вышло все так, что мы аферисты. Так вот, я стою здесь для того, чтобы все убедились, что я не аферист, я здесь, я служу.
Умови всі приближені до бойових. Заходь. Ну от як би так. Бачите самі, спартанські условия, ну нічого, виживаємо привично.
Все в порядку. В принципі, з цим вопросів немає. Перший день, коли приїхав підрозділ, взагалі ночували під відкритим небом, так що зараз все в порядку. Тепло. Всім, в принципі, по цьому забезпеченні, скажімо, нормально. Ну, в принципі, перебуваю вже тут тиждень. Я вже був, в принципі, до набору сюди привезений. На даний час виконую функції помічника начальника караулу. Взагалі-то, в принципі, хотів би звернути увагу на таку непонятну вещь, як те, що всі офіцери прапорщики, то, що прибули сюди, стоять зараз на посадах солдатів. Чому? Це, в принципі, тільки із-за того, що 300-й полк, офіцери прапорщики, котрі не захотіли сюди їхати, їх ніяк ми не можемо просто поміняти на своїх посадах. Тому вони збираються на стадіоні і получають нашу зарплату. А ми стоїмо на должностях, скажімо так, наводчиків. Тому хотів би передати пламенний привіт всім офіцерам і прапорщикам, котрі залишились там і не захотіли сюди попасти. Ви дуже помилялися в цьому питанні. З продуктами і з водою постійно, скажімо так, є, але вони швидко рішаються. Чому? Тому що, скажімо так, постійно приходять автобуси, навіть і місні тут, наприклад, тут на Чвіч вийшов тільки на один день, приніс 20 матрасів, 10 подушок, просто міське населення нормально відноситься. Скажімо так, Запорізька область – це наша українська область. Тут можна почути на вулицях «Слава Україні», відповідь кричить «Героям слава», так що з цим все в порядку. Проблема те, що особовий склад, котрий був сюди, скажімо так, мобілізований, не весь по особистому бажанню, вірніше, по особистому бажанню, але декотрі кажуть, що от їм казали, там, що вони не будуть виїжджати взагалі з Чернівецької області і все остальне. Тому є декотрі проблеми з цим особовим складом. Це також, я не знаю, помилки чиї, там, чи воєнкоматів, чи міністерства, але є така нагальна проблема. І саме основне, що командир підрозділу, наприклад, на нашому прикладі командир батальйону, нічого не може зробити своїм, скажімо так, наказом відправити чи замінити людей, чи так же самих офіцерів і прапорщиків, тому що якби, це не в його повноваженнях. Тому я хотів би звернути увагу всіх вищестоячих начальників посодействувати цьому питанню і якось рішити це питання. І ще одне питання. Теж були тут у нас такі питання, що дзвонять старші начальники, там, наприклад, до офіцерів, там, і, там, ну, скажімо так, до офіцерів. І питаються просто по телефону, доповідайте наявність особового складу, кількість техніки. Ви ж зрозумієте, тут ніхто навіть не говорить, де ми знаходимося по телефону. А ви просите у нас сказати, скільки у нас солдатів, скільки техніки. Подумайте над цим.
Дати великий пламенний привіт городському воєнкому В'юну. Так як він працює, що нас нема в списках. Ті, які добровольці прийшли в воєнкомат, а їх у списках немає, що він губить особові справи людей.
І зарплату не додає.
Це їдальня. Умови, в принципі, також само. Далі йдемо на кухню. Кухня, питна вода.
Бочку лиш не знімай.
Секретний об'єкт, да?
Бо там нема що показати.
Пийте. Розкажіть, як вам тут?
Нам непогано тут.
Но хотелось бы лучше.
Да, як завжди. Хотілося би краще, тому що, як кажуть, що риба шукає де глибше, людина де краще. А так все нормально.
Краще би було взагалі зараз не тут сидіти, а вдома. І щоб цього всього не було.
Да, повара готують нас добре.
Да. З харчуванням проблем нема. Так що у нас могло би бути.
Додому не хочете?
Додому, звичайно, хочемо, там рідні і рідна земля. Рідна Буковина завжди ближче до серця. І краса Буковини не зрівняється, мені здається, ні з одним краєм.
Смотри, калаша нормально влазит. Ага. Да кому Так сюда и... Два-два влезет.
Влад, левее возьми, влево. Кто-то в историю попал.
Нормально. Подогнать под себя. Да.
Понятно.
А ну ширина-то позволяет это все. Да. То ж потім розмішаєш. Чтобы некоторые разгрузки не влазить.
Не, разгрузок-то, кстати, прикольно.
Особенно иностранного плана. Что?
Интересно, как командиру батальона попадал. Призванный Сокирянским.
Як вам бронік?
То это разгрузка. Довольно неплохо. Вроде бы. Так что будем уже посмотрим, как забьем карманы.
Кажу, середній посил всяких броніків.
Да. Дальше. Ребят, кто там в списке не записал?
А что там? Ну я Сан Саныча предупредил уже.
Эдик, ты Чернівецький? Чернівецький?
Лентой, бля, ебанут.
Это серьезно, что ли? Да ладно. Ладно уже, тут, я думаю, уже. А где?
Миколай, дивіться, я не знаю, як стріляє.
Только одиночный поставить.
Одиночний.
Та ж від неї відлетіло.
Не, калаш держит.
Хорошо, заебись.
Це кераміка, да?
7,62 пробуем.
А воно дало мікротріщини там чи що?
Нет, при разлете.
Це порох і пішов.
Ну пробуйте щось.
А тут сколько метров?
Скільки метрів?
Сколько тут?
20
метров. А? Ну больше.
Та ні, тут 15 метрів.
Метров 15 есть.
Метров 15.
Стіна нахуй. Пластина лишня, стіни нема.
Та ні, я как ты снимешь?
Ленту виняти.
Вообще снять?
Там есть патрон?
Да, блядь.
Нема,
Где-то там. Что там?
Держит.
Вот чем мы воюем, пацаны. Все, что могу вам сказать. Разверните еще другой стороной. Насквозь видно. Такой на свет. Давай ближе покажу сюда.
Та то видно так, що.
Так, чернявські хлопці, йдемо туди
7,62.
Но ребро будет. Что там? Цело, но ребро будет выбито однозначно. Ребро будет выбито нахуй. Так. Неси сюда, Андрей.
Лишмятина.
Андрей, покажи с другой стороны. С другой стороны.
Та що я розвертати?
Ну вот, подожди. Вот мятина есть.
Что, пятерка?
Мятина есть, ребро выбито.
Та звідки знаєш, що
Нет, так ты не видишь мятину.
Не пробил, да?
Вот, видишь, какая мятина? Вот так, чтобы он увидел.
Та з упора ще там.
До нас прибули з міської ради бронежилети. Після їх перевірки виявилося так, що бронежилет витримує кулю 7, не витримує кулю 7,62, витримує кулю 5,45 автомата Калашникова. В зв'язку з тяжким таким поганим забезпеченням вважаю за потрібне залишити ці бронежилети, але в подальшому пластини замінити на більш вищого класу. Все, дякуємо, поки що дякуємо за те, що нам привезли, але є прохання замінити на більш вищого класу. Дякуємо Чернівецькій міській раді за доставлену нам допомогу. Я бачу, як ви стали, на, блядь, на рульовому.